Богдан Попов. Він є громадським діячем та політичним експертом. Доброго вечора, пане Богдане. Вітання у студії PTV. Як мене чути та слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Дякую, що ви до нас доєдналися, і хочу запитати ось що. Українська влада наголошує, що жодні переговори не можуть базуватися на територіальних поступках чи значному зменшенні оборонного потенціалу. Водночас у світі з'являються альтернативні платформи миру, не узгоджені із Києвом. Це формує хаотичний інформаційний фон і плутанину в очікування. Тож, наскільки, на вашу думку, важливо зараз консолідувати єдину українську позицію і хто має бути її головним комунікатором для міжнародної аудиторії?
Ну, дивіться, по факту тут ми йдемо чітко за Конституцією України. Головним комунікатором державницької позиції має бути президент України, відповідно, наше Міністерство закордонних справ і вся дипломатична команда, яка може чітко демонструвати нашу консолідовану позицію для наших союзників. Наразі є певна внутрішня консолідація щодо того, що Україна не буде йти на територіальні поступки в тому сенсі, що не будуть виводитися наші війська з контрольованих територій. Також ми не визнаємо окупацію територій, тобто території будуть залишатися в статусі тимчасово окупованих. Ми не будемо дозволяти агресору легітимізувати свої дії. Відповідно, ця позиція транслюється на всіх міжнародних майданчиках, і вона є чіткою. Іншими червоними лініями для України є обмеження чисельності Збройних сил України, обмеження нашого оборонно-промислового комплексу. Ми не можемо собі це дозволити, і така угода українською стороною не буде підписана. Також для дотримання стабільного миру важливі гарантії безпеки для України, і не лише паперові, які часто пропонуються нашими європейськими та американськими союзниками, а реальні. Найкращою гарантією для нашої безпеки завжди будуть залишатися Сили оборони України, тому що нікого ми за себе воювати не примусимо. Якщо буде повторення російської агресії, доведеться його стримувати власноруч. В такому контексті нам дуже важливе фінансування наших сил оборони, фінансування, відповідно, закордонне, адже за власний кошт ми не зможемо утримувати чисельну армію та боєздатну в постійній бойовій готовності та з технологічним оснащенням та перевагами над противником. Тому для цього приблизно близько 40 мільярдів доларів закордонного фінансування щорічно, чого б дуже хотілося отримати. А також, відповідно, інвестиції в наш оборонно-промисловий комплекс від наших західних партнерів, які б допомогли нам розвивати цю галузь, нарощувати експорт української зброї, заробляти на цьому гроші і, відповідно, забезпечувати потреби Сил оборони України. Оце і стане ключовими гарантіями безпеки, і якщо такі гарантії будуть дотримані, то Україна може досягти стабільного та справедливого миру, а також, якщо не будуть в будь-яких угодах пересічені наші червоні лінії.
Дійсно, це важливо, щоб ці червоні лінії, на жаль, не переходили ті, хто хочуть це зробити. При цьому хочу ще поговорити про такі досить кричущі імена. Тобто останніми днями люди із орбіти Дональда Трампа, це Девід Дріскол і Стів Віткофф, публічно говорять про можливі мирні пропозиції щодо України, проте не мають офіційного мандату. І їхні заяви активно підхоплюють медіа і політичні коментатори, формуючи враження про альтернативний трек переговорів. Це створює питання про реальну вагу таких неформальних ініціатив. Так от, чи можуть ці неофіційні посередники стати реальним переговорним майданчиком і наскільки Україні варто враховувати їх у своїй дипломатичній стратегії?
Ну, дивіться, тут, на жаль, треба підкреслити факт того, що Віткофф – це все-таки офіційний представник Дональда Трампа, і будь-які дипломатичні дії, які відбуваються, вони узгоджені президентом Трампом особисто, так як що Деніел Дріскол, що Стів Віткофф – це спецпредставники президента США, призначені їм персонально, і всі їх дії затверджуються. Відповідно, Дріскол зараз виконує ключову роль з візитом до Києва. І, до речі, варто додати, що це особиста заслуга нашого посла в Штатах Ольги Стефанішиної, яка залучила міністра сухопутних військ Сполучених Штатів Америки Дріскола до цього дипломатичного треку. Він є досить впливовим, компетентним для того, щоб вирішувати питання такого рівня. Дуже гарно, що він залучений зараз, і в Київ приїжджає не Віткофф, який відверто, ну, для мене це некомпетентна абсолютно людина, яку не можна допускати до переговорів, але вже, на жаль, так сталося, що комунікаційну лінію з Москвою веде саме він. Ну, тому що, виявляється, він найкраще вміє цілувати Путіна і інших терористичних російських політиків в потрібні місця, щоб утримуватися на цій позиції. Але, повертаючись до Дріскола, він привіз до України цей мирний план, який був відповідно розроблений Віткоффом та представником Путіна Дмитрієвим. Він показав його нашій стороні. Наша сторона відмовилася, відповідно, підписувати будь-що, що суперечить нашій конституції, і почався широкий діалог. Я зараз хочу підкреслити, що є єдиний безальтернативний дипломатичний майданчик. Це той майданчик, в якому залучена українська сторона, адже жодні рішення про територію України, про Збройні сили України та інші питання, які стосуються стабільного та справедливого миру в Україні, а точніше його досягнення, не можуть вирішуватися без української позиції. Саме тому всі інші майданчики і а-ля альтернативні треки, про які говорять наші медіа, вони не є реалістичними і не є легітимними, і ніхто це так сприймати і не буде.
Угу. А ще тим часом Путін намагається використати зміну політичного контексту в США, заявляючи, що саме Росія має визначити параметри майбутнього миру, і Кремль активно формує наратив про те, що без його умов процес нібито неможливий, фактично пропонуючи світові прийняти його стартові позиції. Це виглядає як спроба перехопити ініціативу ще до офіційних переговорів. Чи є ж небезпека, що міжнародні гравці погодяться на російську рамку переговорів заради швидкого результату і що Україна має робити, аби цього не допустити?
Ну, на рамку переговорів то вони можуть погодитися, але результату то від цього не буде ніякого. Знову таки, якщо червоні лінії України не будуть дотримані в мирній угоді, яка буде запропонована в фіналі всіх цих дискусій, вона Україною не буде підписана. Те саме стосується і Російської Федерації. Російська Федерація хоче дуже багато від цієї угоди, тому яку б угоду не запропонували європейці з американцями і з українцями, вона не буде підписана Російською Федерацією, це я вам можу гарантувати. Путін навіть на 28-пунктний план, який був презентований від Сполучених Штатів, відреагував негативно. Російська Федерація сказала, що цей план несе загрози їх національній безпеці, і таке вони підписувати не будуть. Тому тут важко говорити про те, що вони можуть писати щось ще м'якше в сторону України. Вони просто це теж не підпишуть. Тому треба готуватися до того, що війна буде продовжуватися, угода не може бути укладена за нинішньою розстановкою сил. А від наших партнерів хотілося б бачити серйозний тиск не на Україну, а на Російську Федерацію для примушення агресора до миру через відповідно санкції, через посилення Збройних сил України, через міжнародний тиск на головних торгівельних партнерів Російської Федерації. Я нагадаю, що російська економіка виживає виключно зовнішнім надходженням, зокрема з Китайської Народної Республіки вони отримали понад 244,8 мільярдів доларів в минулий рік, з Індії близько 100, ну і, на жаль, навіть з Європейського Союзу понад 60 мільярдів євро вони отримали в свій бюджет за 2024 рік. Якщо ввести повне торгівельне ембарго в Європейському Союзу на торгівлю з Російською Федерацією, ввести ще більш серйозні санкції та посилити їх санкціями проти Китайської Народної Республіки та Індії, то російський бюджет можна просто залишити без зовнішніх надходжень. Ну і тоді Путін буде сідати і підписувати те, що йому покладуть на стіл.
Дійсно, хочу ще, ви вже про це говорили, але хочу ще глибше зануритись в це питання. Тому, попри активні дипломатичні сигнали, на фронті тривають важкі бої, і військові попереджають, що неправильні умови миру можуть стати лише паузою перед новою війною. І суспільство розривається між прагненням до спокою та розумінням ціни поступок. Політичні лідери уникають конкретики, що лише підсилює тривожність. Тож якими мають бути мінімальний або більш розширений набір умов, щоб мирне рішення було етичним, безпечним і прийнятним для держави та громадян як гарант відсутності війни у найближчі 5-20 років?
Ну, насправді всі ці гарантії безпеки ми перелічили до цього, але я заакцентую на ще одному ключовому моменті. Ніякого швидкого зняття санкцій з Російської Федерації до укладання повноцінної угоди з отриманням України всіх вище зазначених нами в цьому діалозі гарантій безпеки. Тобто довгострокова підтримка нашої армії, фінансування нашого оборонно-промислового комплексу для збереження боєздатності та готовності відбивати російську агресію.
Бажано, звичайно, також отримувати певні миротворчі місії з мандатом вступати в бій і захищати Україну у разі нового російського вторгнення. Але це мало реалістично. Також, як і малореалістичним є те, що якщо навіть будуть підписані гарантії безпеки для України в форматі 5 статті НАТО поза НАТО, мало ймовірно, що хтось за нас воювати буде, бо я нагадаю, що ніхто не заважав ні Сполученим Штатам, ні нашим європейським союзникам втрутитися в театр бойових дій і атакувати Російську Федерацію, коли вона напала на нашу територію 24 лютого 2022 року. Тому всі ці гарантії, де прописано, що це надає їм якесь, вибачте, право юридичне, моральне, надавати не тільки військову підтримку, а й використовувати силу для захисту України, це нічого не гарантує того, що вони це будуть робити. Тому всі ці гарантії, ми то їх підпишемо, якщо нам їх запропонують, це непогано. Але на них покладатися не можна, бо це буде черговий Будапештський меморандум. І головною гарантією, я нагадаю, залишаються тільки виключно Сили оборони України, їх фінансування, їх технологічний розвиток, збереження їх чисельності, розвиток наших дронових програм, ракетних програм і готовність відбивати російську агресію на всій території нашої держави. Ось, в принципі, якщо буде дотримано цих наших червоних ліній щодо необмеження ні нашої оборонки, ні чисельності наших збройних сил, не створення ніяких буферних зон, які можуть відкрити вікно для нової агресії, не зняття санкцій після припинення вогню, а тільки після укладення стабільної мирної угоди, і то поступове зняття, не повне зняття цих обмежень, тому що причина то для санкцій не вичерпується, частина українських територій буде тимчасово окупованими, а саме це, я нагадаю, стало причиною введення санкцій проти Російської Федерації, її акт агресії проти України. Тому ось ці умови, якщо будуть дотримані, то можна розраховувати на укладення якогось миру з боку України. З боку Російської Федерації, я сумніваюся, що все перелічене дасть нам можливість укласти угоду з Росією, тому що росіяни на це не підуть, і підуть вони на це тільки в тому випадку, якщо на них буде здійснено достатній санкційний тиск, і не тільки на них, а на їх партнерів, а також, звичайно, будуть посилені сили оборони України новими видами озброєння, які додадуть нам тактичних та стратегічних переваг на полі бою.